З вами Андрій Дніпрозапчасть, і це склад Івано-Франківськ по запчастям МТЗ, ЮМЗ, далі буде Т-40 і Т-16. Зараз подробно розкажу, кому цікаво, залишайтесь і дивіться, покажу, що є і як, і чому відкрили склад. Ну, по-перше, це логістика. Звідси відправляти один день там в сусідні областя, там Чернівці, Хмельницький, Тернопіль, Львів, один день. І це приємно, логістика, чим з Дніпра комусь там 2-3 дні буде йти. Тобто логістика — це перше. По-друге, я тут також живу, тобто я живу на два міста, у мене тут сім'я. По-третє, захотілося, скажімо так, відкрити ще щось зробити, щоб клієнту було зручно все купити в одному місці або приїхати до нас. Тому показую. Зараз ми привезли тільки першу частину з Дніпра, ще довеземо іншу. Підписуйтесь, на наступних роликах я буду показувати по ціні, що вийшли стелажі, на яку кількість грошей товару я завіз. Це також буду розказувати. От як виглядає, це 220 квадратних метрів склад. Він поки знаходиться на Героїв Херсону, ми добудуємо вже своє приміщення, воно буде на Калуському шосе. Це у нас отак приходики, ми всі там поставочки, оце зразу скажу поставочка, це просто так от 6 тисяч доларів лежить. Тобто, щоб розуміли, і то це, ну, в магазин треба набагато-багато більше. Тобто циліндри положили 80-ки, там 75-ті, двохсторонні, навіска, силікон, поршньової трохи. Це помімо того, що в нас ще Дніпропетровський склад, там набагато більше запчастин, чим тут. Ось так це все виглядає. По ЮМЗ, МТЗ. Далі будемо перевозити, тому що трохи не встигаємо, не вистачає людей по Т-40, Т-25, Т-16 будемо сюди збирати з Дніпра, перевозити частину товару. Не все, а частину. Тобто ми з Дніпра нікуди не переїжджаємо. В Дніпрі як був магазин, так і є. Тобто тут по Т-40, он, головки, винт центральний, там мілочовочка якась. То так, захопили випадково по силікону, от по МТЗ. Тобто це спеціально залишили, освободили, порозкидували. Бачите, як гарно можна уменьшати, скажімо так, місця. Да? Тобто складати, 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 тоді місця дійсно набагато більше виходить. От, як тут. Це ще можна зменшувати, зменшувати і зменшувати. Ось такий склад. Будемо розкладати ще те, оприходувати. Так що, кому треба, скажімо, робота, хто хоче, звертайтесь. Є вакансія на менеджера по продажам або менеджеру з продажу. Є запчастинки. Основне требування — це бажання вчитись.